Запоріжжя, доброї ночі. Третій раз намагаюся записати. Бог любить трійцю. Тому записуємо. Не забуваємо підписуватись на канал ТАРО Україна, на канал Української відьми, там, де у нас загальні розклади. Запоріжжя. Ворога б'ємо. Дуже скептично є люди, які дуже скептично ставляться до прогнозів, що наші на фронтах підуть вперед-вперед. І сьогодні все ж таки в новинах, хто дивився, що ворог потрапив в засідку на Роботине. Подивимось трохи пізніше, зараз Запоріжжя, але показують, що ворога б'ємо, бачите, голову відсікаємо і якось йому перебиваємо шляхи доступу постачання. Про це також скажуть в новинах, я так розумію, або вже сказали. Захист намагаємось укріплювати, але самотужки. Запоріжжя. Самотужки. Не будувати новий, а як ремонтувати, укріплювати. Військові на поготові, передмістя, район гучно. Дрони йдуть і ракети. Є загроза дві види зброї. Будемо уточнювати. Ваша влада дуже себе так спокійно відпочиває. Все нормально, похвалять десь. Десь кажуть молодці. Ну, прекрасно. Очікуєте на захист, що дадуть. Є таке очікування пізніше. Пізніше є заплановане, є в планах. Біда в тому, що прямо про це почнуть кричати. Я сподіваюся, що телеграм-канали промовчать, що саме повинно бути під захистом, але показує, що хтось розкриє це. Ну, і там логічно можна буде здогадатись, де воно стоїть. Ну, тобто буде якийсь такий, знаєте, непрямий злив. Ну, бачите, карта диявола перегорнулася. Диявол вже чекає. А диявол все чує. Ну, диявол то карта ворога. Я вже забобонна <laughs> стала. Не те, що перелякана, то одне. Контуженою можна стати, да? Над такими обстрілами. Ой, біситься ворог, біситься. В наші також є втрати. Я чомусь дивлюсь Запоріжжя, мені показує області. Це дуже часто і це пов'язане, бо ворог мститься. Дуже часто.
Запоріжжя. Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя. Ну, хлопці це чекають. Знову показують об'єкт біля води, з води на воді. Ми там готові до захисту, але знову ж таки своїми силами. Щось будуть збивати на підльоті. Поки показує маленьке щось. Через час, дивіться, як показую, в мене, на жаль, дуже швидко збувається. Ну, на жаль, тому що збувається. Помірність, як випадає? Спочатку як дрон, а потім небезпека для цивільних. Така ситуація. Вогонь і небезпека для цивільних. Запоріжжя, найближчі дні. Очі ворожі, все бачать, бачать. А що вони так бачать все? Я так розумію, що є дуже багато, і камери дивляться. Ну, можливо, треба повимикати доступ. Прям камери дивляться. Заздрість велика у ворога. Передчуття у нас будуть. Така страшна тиша, а потім гучно. Гучно. Скорбота. Не нагнітаю, але кажу, що є. У нас вже був такий період по Запоріжжю, коли часто обстріли. Нас не здивувати, просто ну, вже люди втомились. Запоріжжя найближчі дні. Знову біля води літати буде. Тримайтесь. Запоріжжя найближчі дні. Карта смерті. Знову таки, це пов'язане з нашим рухом на фронті. Зараз це буде не помста на інфраструктурний об'єкт, а це буде. Дивіться, якщо він влучив кудись, ви ж знаєте, що якщо в нього один раз вийшло, вони роблять за сценарієм. Вони б'ють туди ж, бо в них вийшло. Якщо б у нього не вийшло влучити, він туди б не бив більше. Тому він буде центр міста мучити. І райони, де у вас буває гучно, але не влітає в місто. От там також повторення сценарію. Запоріжжя найближчі дні. Самі по собі. Самі по собі. Ну, небезпека для цивільних. Все одно. Василівка найближчі дні. Там жінки з дітьми показувала по Запоріжжю. Василівка руйнування. У вас також небезпека для цивільних. Там такий об'єкт, як колись склади були. Може, якийсь торговий центр або магазин. Ну, техніка ворожа там стоїть, все мені підказали, зброя там. Ховають. Мелітополь найближчі дні. Мелітополь, де біля вас вода? Там я не пам'ятаю, щоб у вас вода була.
Бити будуть наші по Мелітополю. З боку Мелітополя ідуть вильоти, з району Мелітополя вильоти. І буде працювати ППО на Запоріжжя. Виходи йдуть. Туди-сюди літає. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ, найближчі. Нам треба якийсь кораблик спалити. Щось перше в нас буде невдале. Біля води. Якась зустріч там у них буде, збіговисько. А другий раз буде вдало. Там щось в порту стоїть. Енергодар найближчі дні. Біля міста щось гучно, щось палає. На когось полюють. Вороги там. ЗАЕС найближчі дні. Вони там будуть щось волати, що там прилетіло, або що там прильоти, щось таке будуть нагнітати. В них там своє щось впаде, будуть накручувати. Вони туди людей понавозять стільки, що там просто ніде буде пройти по тій станції. Людей тягнуть, техніку ще тягнуть. Роботине. Найближчі дні. Роботине. Найближчі дні. Ха-ха. <laughs> Зараз. Такий дурний сміх. Біда в чому? Ми полонених візьмемо, вони або вже взяли, а вони нам зіллють плани ворога. І навіть здадуть когось в Запоріжжі, в іншому місті, хто надає їм інформацію. В чому біда? Зараз на Роботине підтягне ворог арту, я так розумію, буде багато вогню. Тобто вони будуть вогнем нас вижигати, нам буде важкувато. І за Роботине, бачите, дві карти. Атака з води по воді і небезпека для цивільних. Це випадало по Запоріжжю. Ну, воно дублюється інформація. Токмак найближчі дні. А там також ворогу важко буде. Ми там також на цьому напрямку когось захопимо. Там дуже гучно буде Токмаку. Пологи. Пологи. Там небезпека для цивільних є, Пологівський район. Там прям небезпечно. Там якісь зіткнення підуть. Щось там буде, ну, щось буде гучно, небезпечно. Гуляйполе найближчі дні. Ракета пряма йде, ракета. Та вони бігають по місту. Бігають по місту, показує. Не дають, щоб щось нам підвести. Не дають нам якось там розгорнутись.
Хай би вони там всі. Оріхів найближчі дні. Оріхів найближчі дні. Нам щось вдасться, ми там когось приземлимо. Можливо, ми звідти щось кудись стріляємо, до речі. Бо мені показує і літак, і корабль. Можливо, ми пуски звідти робимо, як ми по ворогу відпрацюємо. Ну, подивитись. Вільнянськ найближчі дні. І небезпека по району. Збивати щось будуть. Вільнянськ найближчі дні. У вас взагалі є загроза прильоту по Вільнянську. Вона може бути трошки пізніше, квітень ми подивимося, але є небезпека. Район дуже гучно.